Спілкуватися з Олександром Богуслаєвим спочатку планували через скайп-включення, але до його появи також були готові. Відповідна табличка з його прізвищем відразу з'явилася за столом. Аудиторія чекала офіційної заяви, яка хоч трохи пролє світла на туманні перспективи футбольного клубу.
Что касается финансирования, я длительное время отсутствовал. Мы вели тяжелые очень переговоры с учредителями. Вот. Значит, на данный момент позиция, я, мне не удалось договориться. Мы рассматриваем все, все возможные варианты. На данный момент рано говорить о каком-то конкретном варианте. Время тает, время уходит, процесс ликвидации идет.
Як виживатиме в таких умовах дитяча футбольна школа «Металурга» – це ще одна нагальна проблема.
Своими силами, благодаря помощи, еще раз повторяю, людей, которые делают титанические усилия сейчас и поддерживают. К сожалению, у нас финансирования нет.
И город, и областной э, бюджет готовы взять финансировать школу для того, чтобы она была, для того, чтобы дети тренировались. Это приоритетная задача властей — влаживать деньги в свое будущее, то есть детей. И также есть информация о том, что Запорожсталь готова поддерживать школу «Металлург» э, ну, достаточно серьезно. И в случае, если не будет э, полноценной структуры футбольного клуба.
Головний тренер «Металурга» Анатолій Чанцев раніше заявив, що п'ятого грудня всіх футболістів та тренерів буде звільнено. Із команди вже пішли Ігор Жураховський та Валеріан Гвілія. А сьогодні стало відомо, що й Роман Помазан покинув клуб. За словами наставника, відповідні заяви готують інші молоді футболісти.
Настроение в команде. Просто э, ребята дали слово, э, что они обязательно доиграют э, этот круг, первый круг до конца, с той надеждой, чтобы э, было время э, в перерыве между кругами, было время, чтобы можно было найти какого, какого-то инвестора, какую-то помощь. Поэтому ребята, конечно, тяжело приходится нам, ну, все терпят и, невзирая на все трудности, работают.
Процес ліквідації футбольного клубу «Металург» завершується шістнадцятого грудня. Якщо до того часу не знайдуть інвестора, професійної футбольної команди у Запоріжжі не буде. Останній у цьому році матч «Металург» зіграє не в рідних стінах, як це прописано у календарі, а в Києві із «Динамо», бо так дешевше. А от чи стане цей поєдинок останнім в історії «Металурга», буде зрозуміло після шістнадцятого грудня.